Її ім'я вже колись звучало на європейській сцені. двадцять перший рік, Париж, дитяче Євробачення. На сцені зовсім юна дівчина Олена Усенко, талановита, щира, з очима повними чистої енергії. Вона співає свою авторську пісню «Важіль» про силу дії, про життя на повну, про те, як одна маленька людина може зрушити цілий світ. І якщо ви послухаєте її просто зараз, то отримаєте понаднормову дозу мурах по шкірі, бо такий чуттєвий текст, ще й написаний юною дівчиною під час війни, відчувається зовсім не так, як у дві тисячі двадцять першому році. Але і тоді це був образ вундеркінда, дитини, яка дивує дорослих, артистки, яка ще тільки стає на цей шлях. І для дівчини, яка з дитинства писала тексти не по віку зрілі, було лише питання часу, коли дитяча оболонка стане тісною. Потрібна була трансформація. Смілива, доросла, небезпечна. Саме цією трансформацією і став гурт The Elliens, про який я вам сьогодні і розповім. А мене звати Кулик Ірина, я професійна співачка та викладач з вокалу. А на цьому каналі публікую відео на музичні теми, тож якщо вам цікаво, підписуйтесь, натискайте вподобайку і, звичайно, співайте зі мною разом мою милу заставку.
Я співачка, я співачка, я співачка.
Тож з'являється гурт The Elliens, звук, який ріже повітря, ритм, що йде зсередини, а не з традиційних схем конкурсної поп-музики. The Elliens – це бунт, який нарешті отримав ім'я. Фронтвумен Олена Усенко тепер уже інша, не дитина-талант, а голос покоління, яке стомилось мовчати. Їхня музика – це суміш панку, сміливості, сексуальності й правди. Вони говорять про подвійні стандарти, про конфлікти між бути як хочеш і бути як треба. І в кожному рядку металевий присмак свободи. Ну, бо грають вони метал, поняли, да? Саунд гурту формує тандем із гітаристом і саунд-продюсером Микитою Федоровим. І цей дует як вибухова хімія. Їхні треки не просто пісні, це постріли, маніфести, гнів і ніжність зібрані в один заряд. Від важеля залишаються лише два інструменти – голос і сміливість, але їх тепер вистачає на те, щоб зрушити гори. Коли The Elliens з'являються у списку фіналістів нацвідбору, це не просто нова участь у конкурсі. По-перше, це момент, коли сам конкурс показує нам розвиток. Ви можете приймати участь в дитячому Євробаченні, а потім поступово підкорити Європу уже на дорослому конкурсі. Я думаю, це важливий показовий момент для самого конкурсу. А по-друге, для самої Олени Усенко це виклик і бунт. Гурт виходить на сцену, щоб довести, українська альтернативна сцена може звучати на всю Європу. А покоління, яке виростає у війні, в кризі, на жорсткій реальності, має право на власну музичну мову. Гостру, нестандартну і живу. The Elliens – голос тих, хто не вписується в рамки.
Хто йде наперекір, хто хоче більше, ніж від нього очікують. І коли вони заспівають на сцені нацвідбору двадцять двадцять шість, це звучатиме не просто музика, це звучатиме дорослішання цілої епохи. А як думаєте ви, чи може альтернативна бунтуюча музика підкорювати серця спокійної Європи? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені справді цікава ваша думка. А з вами була я, Ірина Кулик, професійна співачка і викладач з вокалу. А якщо ви хочете підтримати мій канал, то лінк для донатів в описі цього профілю. Але такий різдвяний подарунок можна мені зробити тільки після донату на зе ес у, щоб ми найскоріше зустрічали Різдво у мирній Україні. А тут для вас YouTube підібрав цікавенькі відосики, тож переходьте, обов'язково зацініть їх. І до зустрічі в новому відео. Слава Україні! Па-па!